Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати заклички, веснянки. Веснянки – це символ закликання весни. За допомогою них люди передавали свою енергію природі, просили природу прокинутися та ожити все навкруги. Веснянки звеселяють людей, несуть позитивний заряд енергії, красу народної творчості. В них закладений скарб культури українського народу. Тож, малята, давайте з вами послухаємо першу закличку. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають. Малята, в цій закличці ми звертаємося до сонечка. Ми його гукаємо і хочемо, щоб воно нам світило яскраво-яскраво і пригрівало. Слухаємо наступну закличку. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Ось так, малята, ми сьогодні з вами трішки поговорили про заклички, про веснянки. Наше заняття, малята, закінчується. Ви за бажанням можете вивчити закличку. Я бажаю вам сонячних, гарних днів, чудового настрою та мирного неба. До нових заняттів!